Вітаю вас на каналі Місячна Країна. І ми завершуємо сезон соління та квашення капусти, бо скоро вже піде молода капуста. І зараз я розповім, коли солити та квасити капусту у квітні та травні 2025 року. Капуста, заквашена у ці дні, порадує смаком, буде щільна за консистенцією, смачна та дуже поживна. Усі ці дати на зростаючому місяці, коли стають активними бактерії, що викликають бродіння. І завдяки цим бактеріям капуста насичується корисними речовинами. І усі ці дати в активні знаки, щоб капуста була смачна, хрустка, поживна і дуже соковита. Тож записуйте найкращі дати за місячним календарем. 1 та 28 квітня – це зростаючий місяць у тільці, плідний та вологий знак. І якщо заквасити та засолити капусту у ці дні, то вона збереже усі цінні речовини, буде соковита, поживна та смачна. 4 та 5 квітня, а також 1, 2 і перша половина 3 травня. Це все дати на зростаючому місяці і знак Рак. Це найбільш продуктивний знак зодіаку та той, що утримує соковитість капусти, робить її м'якою, але пружньою, хрусткою і соковитою, не сухою. Тож, оце гарні дати у квітні та травні, коли ще можна засолити та заквасити капусту. А вже зовсім скоро піде молода і будемо їсти свіжі салати. Тож, дякую усім за увагу!